Моя, честнейшую горних воїн, Діву пречистую Богородицю, я величаем.
В сторону, в сторону. В стороночку станьте.
Всім враже во сети сокруши, яко птица избави рабы Твои в нужде готовы помочь.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді.
Що ти життя всіх воскрес і кайдани смерті розірвав, Господи, слава Тобі.
Чесний ієромонах Варсонофій, Святіший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет та Священний Синод Української Православної Церкви Київського Патріархату благословляє твою святиню бути єпископом Богоспасенного міста Ужгорода.
Благословенням Святійшого Патріарха Київської всієї Руси України Філарета і Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату бути мені єпископом Богоспасенного міста Ужгород, з вдячністю приймаю і нічого всупереч не говорю.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни,
Промислом Божим і рішенням Священного Синоду прикликаюсь я сьогодні на єпископське служіння. В день цей зі страхом предстаю перед вами і не можу в повноті осягнути великого таїнства дії Духа Святого. Тому скажу щиро й від усього серця словами царя Давида: «Страх і трепет прийшли на мене. Труднощі й висота майбутнього служіння вражають мій розум. Підкоряти Богові своє серце та приносити в жертву Христу думки й відчуття, освячені Святим Духом, ось висота, якої прагнув я досягти. Але що чую нині? Не ви мене обрали, а я вас обрав і поставив вас, щоб ви йшли й приносили плід. Тепер Божа воля посилає мене на нове місце церковного подвигу, таке високе і невимовно відповідальне, що я ще більшою силою відчуваю свою недостойність і неготовність до прийняття благодаті архієрейства. Лякає мене те, що голос, який закликає, застав мене в неготовності. Бо зайнятий своїми турботами, я найменше чекав, що саме в цю годину почую голос владики. Але цей голос досяг мене, і я, як чернець, смиренно з усіма моїми недоліками, мізерним життєвим досвідом, але зі щирою сердечною вірою підвожуся та йду за ним. Я пригадую, з якою радістю прийняв благодать священства, як легко і радісно став на шлях чернецтва. Тому і сьогодні, коли Господь Ісус Христос та Його Свята Церква, кличучи на нове служіння, наче в третій раз запитують, а я втретє відповідаю закликаючому: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе. Розумію, що єпископство – це насамперед не влада і почесть, а праця та подвиг. І справді, чи легко бути усім для усіх? Чи легко знемагати за всіх, хто знемагає, і спокушатися за усіх, хто спокушається? Чи легко бути зразком для вірних у слові, у житті, в любові, у дусі, у вірі і чистоті? Чи легко зуміти, коли треба одного викрити, іншому заборонити, третього вблагати з усяким довготерпінням? Чи легко відповідати за себе, за паству, за пастирів? Важко бути гідним звання християнина, ще важче бути гідним звання єпископа. Нелегко це для будь-кого, а тим більше для мене. Подвиг єпископства покладається на мене за молоду. Тому особливо вручаю себе при цьому всеблагій волі Божій, покрову Пречистої Богоматері, заступництву святих преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія та інших чудотворців Печерських, Іова та Амфілохія Почаївських, молитовному предстательству мого небесного заступника, преподобного Варсонофія Великого і всіх угодників Божих. У ці святі хвилини переді мною проходять усі прожиті роки, і я згадую тих, кому зобов'язаний своїм життям, вихованням і становленням як особистості, ченця та священнослужителя.
Я безмежно вдячний батькам, які не тільки дали мені земне життя, а й навчили, що воно не є самоціллю, і лише тоді має сенс, коли веде до обителі Отця Небесного. Віру, любов до Бога і відданість Святій Церкві я увібрав із молоком матері. З великою повагою вклоняюсь перед архієпископом Тернопільським, Кременецьким та Бучацьким Нестором. З його благословення та мудрих настанов я зумів розпочати свою ходу до Чернечої Голгофи. З братською любов'ю дякую наміснику Свято-Феодосіївського Ставропігійного чоловічого монастиря міста Києва архімандриту Макарію та сивочолим ченцям цієї обителі, які, як мудрі вчителі, навчали мене подвигу чернецтва. Назавжди в моєму серці залишаться святі чудотворні ікони цього монастиря, перед якими у скрутних хвилинах я молився. Через обставини сьогоднішньої події, святійший Владико, мені не дістане часу в повній мірі висловити все, чим завдячую я вашому благословенню, вашим мудрим настановам, вашому самовідданому прикладу. Зі смиренням я наважуюсь просити ніколи не полишати мене без своїх першосвятительських молитов. Благав і завжди благатиму Господа, щоби Він ще многії літа вашого благословенного життя зберігав вас у кріпості душевних і тілесних сил на радість українській пастві. В цей хвилюючий для мене день зі словами синівської вдячності звертаюся до вас, ваша святосте, і до вас, преосвященні архіпастирі, з проханням про допомогу і підтримку в несенні важкого єпископського служіння. Сподіваючись на благодатну силу Всесвятого Духа, відповідно до чернечої обітниці послуху, славлячи Бога, який благодіє мені, схиляюся серцем моїм і на заклик до служіння відповідаю: дякую, приймаю і нічого всупереч не кажу. Зі всією можливою рішучістю приймаю рішення Священного Синоду як волю Божу, згадуючи при цьому слова старозавітнього пророка Амоса: «Я не пророк і не син пророка, але Господь взяв мене і сказав: іди». Смиренно прошу вас, святителі Божі, піднести про мене щирі молитви пастиреначальнику Христу, щоб він сподобив своєю божественною благодаттю достойно нести хрест єпископського служіння на славу Божу і для спасіння віреного стада Христового. Амінь.
Чули? А диакон помогает чи ні? Не знаю.
Читай, читаймо, прийдіть і поклоніться.
Він сказав?